Запрошую на сцену Андрія Длігача, засновника та керівника Advanter Group. Пане Андрію, вам треба ось ця штука, чи ви без неї? Давайте все, тоді я заберу.
Забирай. Тільки мікрофончик дай і клікерчик би. Наташа, а ти клікер забрала з собою?
Поасистувати. Я можу.
Дякую, дякую тобі. Так, а мене зазвичай кличуть, щоб щось погане сказати при цьому. Та ні, ну, насправді, Diia City United так, так само, як і Дія, це, це просто дуже круто. Але, але давайте подивимось на реалії двадцять шостого року, перед тим, як я з шановними панелістами обговорю, а які ж інвестиційні можливості можуть бути. Давайте презентацію, будь ласка, і я побіг по ній. Чого ми очікуємо? Чого ми очікуємо на рівні сценаріїв, чого ми очікуємо на рівні е, макроекономічних показників і взагалі приходу інвестицій? Ну, база у нас яка? База – це, це сценарний простір, е, який, який задається двома ключовими... Е, презентацію дасте, друзі? Чи дайте мені сигнал, буде чи не буде, бо я там стільки графіків на цифрах не покажу. Буде?
Якщо треба, я ще можу цифри показувати.
Давай, давай, разом. Там ще така динаміка експоненційна.
Це буде шість.
Да. Значить, сценарний простір. Перше, що розгортається в світі? В світі чи, чи встоїть світова правова система, чи вона перейде до, до подальшої руйнації, і, відповідно, чи буде встановлено, чи, чи, чи закріплено, скоріше, сила права, або альтернативний сценарій право сили. В цій, в цій розтяжці, звичайно, більша ймовірність, що в двадцять шостому році правова система світова все ж таки витримає, і тоді питання, скоріш до того, що може зробити сама Україна. Чи зможемо ми відстояти нашу суб'єктність, чи ми частково будемо втрачати нашу суб'єктність. І в залежності від цих, цих двох розтяжок, ми ці цілі півроку валідизували різноманітні сценарії, зараз маємо базовий сценарій. Базовий сценарій інерційний, звучить наступним чином. Ми матимемо на дві тисячі двадцять шостий рік е, з високою ймовірністю певну угоду, яку ми називаємо гнилою угодою. Тобто угода, яка дає нам можливість мати передишку, бути, радіти тому, що негативний сценарій, який закладений в державний бюджет, не реалізувався, і ми зможемо все ж таки мати достатньо часу для того, щоб підготуватися до нової хвилі війни, для того, щоб зробити необхідні вправи по, по посиленню людського капіталу, провести вибори, і, і тоді, тоді базовий сценарій вже стратегічний розгортається з новою силою, тобто перехід до нових хвиль війни. І здавалося б, з такими, з такими сценаріями, ну годі говорити про якісь інвестиції, годі говорити про розвиток. Ну про що, якщо все, все так чи інакше говорить про продовження війни? Але тут вже Длігач мав би показувати позитивні слайди. Дайте мені презентацію все ж таки.
Запускаєте? А, <laughs> добре, процес іде.
Ми заново її малюємо, там просто видалили.
Добре, тільки, тільки, тільки не домальовуйте там позитиву. Значить, значить, тоді дві, дві історії, які я зараз покажу в цифрах. Одна історія – це інерційна, інерційна історія в цифрах і проголосованого годину тому, з чим вітаю, державного бюджету, чи навпаки не вітаю. І з іншого боку, це те, на що ми можемо претендувати. З урахуванням того, що Рубіо сказав, дав нам задачу сьогодні, що ми за десять років маємо обігнати Росію. Це означає збільшити українське В В П приблизно в десять разів чи скоротити російське в десять разів. Ну, відповідно, зійдемось десь на серединці. Якщо Україна матиме трильйон, а Росія сімсот мільярдів, це буде ок. Працюємо над цим. Так ось питання, як це зробити. Там три ключові компоненти, над якими ми маємо попрацювати, і тут без ай ті-сектору ніяк. Перша ключова компонента – це продуктивність праці. Ми маємо на поточний момент мізерну продуктивність праці в Україні. Якщо казати узагальнено, вона складає двадцять тисяч доларів на на реально працюючу людину. Це, це дуже-дуже низько. Ми маємо принаймні втричі підняти цей показник в наступну десятирічку. Від чого це залежить? Від ступеня автоматизації, від зміни бізнес-логіки, від ускладнення економіки. Ускладнення – це означає, що ми маємо перейти від сировинного характеру економіки. Тобто, що зробити? Як виглядала українська економіка в дві тисячі двадцять першому році? Житниця, е- дешева робоча сила і достатньо кваліфікована, дешева електрика, одна з найдешевших в Європі, гарне географічне положення, дешеві ресурси інші, родючі землі. Коротше, ось весь цей перелік, як виявляється, на дві тисячі двадцять п'ятий рік знищено. В нас не просто нема дешевої робочої сили, в нас взагалі її нестача, сімдесят п'ять відсотків вакансій заповнені, двадцять п'ять відсотків пусті. В нас немає дешевої електрики, періодами вона найдорожча в Європі. Ми логістичний тупік по багатьох напрямках, в нас землі або заміновані, або через кліматичні зміни ми втратили родючість. Коротше, ну, а логістика для raw materials ускладнена. Відповідно, все це робить старі наші конкурентні переваги senseless. Ну, ми, ми більше не можемо на них покладатися. Відповідно, нам потрібна інша економіка. А яка? Яка економіка нам потрібна? І тут є ідеї по тому, як робити цю нову економіку. Ну, в першу чергу, скористатися тим, що ми вже змогли робити. Це скористатися нашою адаптивністю, швидкістю, інновативністю, вмінням побудувати Agentic State. Ну, я сподіваюся, що за п'ять років це, це перетвориться на, на реалії. Вмінням, вмінням модернізувати бізнес-моделі, все це, все це ми зможемо точно зробити найближчим часом. Але окрім цього, що ще? Значить, ось це наш сценарний простір з гнилою угодою, як небажаним, але найбільш ймовірним базовим сценарієм, який ми маємо. Ось, а ще підключити потрібно тепер клікер до цього. А можете листати по команді?
Наступний.
Наступний.
Ви махайте рукою, я буду.
О, е, в реаліях добрий фінансово-економічний стан лише у п'ятнадцяти відсотків бізнесів е, дропнуло з тридцяти п'яти відсотків, які були у е, дві тисячі двадцять четвертому році. Наступний слайд.
Наступний.
Е, ті, хто входять в спілки, мають кращі фінансові показники на поточний момент. Це натяк. Наступний слайд.
Наступний. Давайте разом кричати, так взагалі не буде.
Е, давайте. Український бізнес-індекс, який показує настрої, і зараз ми з Національним банком поговоримо про їхні індекси. Індекс на, на низькій позиції. Це означає, що радше український бізнес деінвестує, ніж залучає кошти, ніж створює робочі місця. Ні, ми в негативній зоні очікувань. Чому так? Наступний слайд. Тому що ми не довіряємо державі, нам lack of capital, lack of human resources, human capital, мало платоспроможного попиту. І зрештою, чого прагне бізнес, чого очікує? Дайте грошей, дайте людей, дайте притомну систему податкову, а не погіршуйте умови, дайте верховенство права. Велика четвірка залишається останні три роки незмінною. Наступний слайд. Звичайно, у нас є дуже різноманітні очікування по, на, від наступного року. Ми бачимо, що, що узгодження бюджету насправді дуже-дуже умовно, бо закладені в нього параметри не, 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 не можуть бути викова-, ви, е, реалізовані без значних показників інфляції і тому подібне, тому на це не дивимось. А дивимось на що? Наступний слайд. Е, наступний. На те, що нам потрібно радикально змінити те, що ми можемо змінити. Точно ми можемо змінити ситуацію з людським капіталом, з морально-психологічним станом. Велбінг в бізнесі, який дозволяє це вирішити. Об'єднання, спільнодія – це те, що вирівнює морально-психологічний стан. Наступний слайд. Е, е, і можна наступний, наступний. Ви листайте, я вас зупиню. Бо вже нема часу. Оскільки людського капіталу буде менше, продуктивність стає ключовою нашою задачею. Це моделювання на дві тисячі тридцятий рік. Але з цим у нас постійна е, затримка, бо ми розівчилися думати, мріяти і діяти в Амбіційно, великими кроками. Але завдячуючи Рубіо, тепер ми можемо про це поговорити. Ми можемо поговорити про те, що Україні потрібно, потрібно змінити тренд. Польща цього року матиме трильйон доларів В В П. Трильйон. Україна в четвертий раз досягла показнику двісті мільярдів. Можливо, наступного року у нас буде двісті двадцять — двісті сорок в різних сценаріях. Але, е, але ну, чому ми кожного разу потім провалюємось? Чому? Тому що, так як вже казав, давайте подивимось ключові наші задачі. Наступний слайд. Е, змінити логіку позиціонування країни від того, що було, на того, що має, має стати. Наступний слайд. Змінити логіку інвестування. В нас накопичених прямих іноземних інвестицій, як бачите, за останні двадцять років в нас не збільшились накопичені інвестиції. А наші сусіди зробили величезний прорив. Польща за триста п'ятдесят мільярдів накопичила П І. Наступний слайд. Україні для того, щоб мати ось це економічне зростання, потрібно і внутрішні інвестиції перевести з тренду на занепад в тренд на зростання до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків в динаміці капітальних інвестицій. Наступний слайд. А ось зона бойових дій на, насправді в інвестиціях. Де ці гроші мають з'явитися? Де ми маємо знайти триста мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій в українські сектори? І тут ай ті, звичайно, є драйвером в багатьох секторах, від людського капіталу до креативних індустрій. Наступний слайд. Ми точно маємо змінити логіку експорту. І тут Diia City і Diia City United є дуже великою допомогою. Подивіться на трек по Польщі і Туреччині і зрозуміли, чому Міністерство економіки таку велику зараз увагу приділяє стратегії розвитку українського експорту. Тому що ми маємо шалений дефіцит торгового балансу. Нам потрібно радикально збільшити експорт. І так, фактично, в кожній точці нам потрібно зробити прорив. Як зробити цей прорив? Поговоримо з нас зараз з нашими шановними панелістами. Е, і я е, хочу запитати, а чи зможемо ми вивести потім... Е,
Якщо ви скажете наступний слайд, все можемо.
ну, давайте наступний слайд, е, поки ми тут... Е, це про продуктивність.
Будемо кликати. Я сподіваюся, що всі, хто сидять в телефонах, ви працюєте, бо треба підвищувати продуктивність праці. Ви що ви? Кожний потім покаже, наскільки напрацював. Зараз нам принесуть стільці, і ми будемо запрошувати наших панелістів. Стільці несуть. Поки їх не розставили, ми нікого не будемо кликати. Денис Сичков, ти кудись пішов говорити по телефону, приходь назад, твій час виступати. Стільців мало, несіть ще, нам потрібно трошки більше. Так. Несіть, несіть. Наступний слайд. Ну, я вже звик просто. Да, да, да.
Да-да-да, можна там.
О, я не, я не знав, що там будуть слайди.
Це, це, наприклад, найближчим часом Міністерство економіки презентує стратегію зайнятості, є розроблена стратегія е, розкриття економічного потенціалу українців. Це якраз про продуктивність. Все це вже питання скоріш як втілювати, бо що робити, вже зрозуміло.